Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Знайди кілька розв'язків нерівності. Ми з вами вже обізнані і знаємо, що є два способи знаходження розв'язків нерівності. Це спосіб добору і спосіб зведення до рівнянь. Мені дуже подобається спосіб зведення до рівнянь. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент – другий множник. Щоб його знайти, правильно, потрібно 63 поділити на 7, а дорівнює 9. Робимо висновок. Якщо 7 помножити на а менше, ніж 63, значить розв'язком нерівності можуть бути всі числа, які знаходяться в натуральному ряді ліворуч від числа 9. А це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тисни на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Запиши розв'язок нерівності в зошит. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 1. Обчисли, використовуючи прийом укрупнення. Вирази записуємо в зошит. 6700 помножити на 8. 6700 – це кругле число. Ми можемо його укрупнити до сотень. 67 сотень помножити на 8. 60 помножити на 8 – 480. А 7 помножити на 8 – 56. 480 додати 56 дорівнює 536 сотень. До числа 536 нам потрібно приписати, правильно, 2 нулі. Ми отримали число 53 600. 60 тисяч поділити на 12. 60 тисяч – це кругле число, яке ми можемо укрупнити до тисяч. 60 тисяч поділити на 12. Застосовуємо спосіб добору або прийом прикидки. Нам потрібно 60 поділити на 12.
Це дорівнює 5000. Записуємо число 5000. 720 тисяч поділити на 4. Зверніть увагу, кругле число, яке має 4 нулі. Значить, ми можемо укрупнити 72 десятки тисяч. 72 десятки тисяч поділити на 4. 72 нам потрібно поділити на 4. Нам зручно 40 поділити на 4 і 32 поділити на 4. 40 поділити на 4 – 10, а 32 поділити на 4 – 18. Ми отримали 18 десятків тисяч. 18 десятків тисяч, значить, до числа 18 нам потрібно приписати 4 нулі. І це дорівнює 180 тисяч. Сьогодні на уроці ми множимо кругле число на одноцифрове письмове. Працюємо з підручником завдання номер 2. Давайте з вами розглянемо множення круглого числа на одноцифрове 530 помножити на 6. Учениця застосувала прийом укрупнення. 530 – це кругле число, яке ми можемо укрупнити до десятків. 53 десятки помножити на 6. 50 помножити на 6 – 300, а 3 помножити на 6 – 18. 300 додати 18 дорівнює 318 десятків. А це число 3180. Давайте з вами розглянемо письмове множення круглого числа на одноцифрове. Міркуємо так. Множники записуємо в стовпчик, другий множник підписуємо не під нулем, а під останньою цифрою круглого числа. І виконуємо звичайне множення 6 помножити на 3 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 – 30 та ще 1 – 31. До отриманого добутку дописуємо праворуч 1 0. Ми отримали число 3180.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3. Виконай множення письмово. Вирази записуємо в зошит. 12600 помножити на 7. Зверніть увагу. Письмове множення багатоцифрових круглих чисел на одноцифрове ми будемо виконувати аналогічно множенню трицифрових круглих чисел. Зверніть увагу. Другий множник 7 ми підписуємо під останньою цифрою круглого числа. На нулі ми множити не будемо. Олівчиком відокремлюємо нулі і, звичайно, множимо 126 помножити на 7. 7 помножити на 6 – 42, 2 пишемо, 4 переносимо в наступний розряд. 7 помножити на 2 – 14 і додати 4 – 18. 8 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 7 помножити на 1 дорівнює 7 і додати 1 дорівнює 8. Нам потрібно до отриманого добутку приписати 2 нулі. Ми отримали число 88 200. 34 270 помножити на 5. Зверніть увагу, другий множник ми підписуємо під останньою цифрою круглого числа. Остання цифра круглого числа 7. Відокремлюємо олівчиком нулі. На нулі ми множити не будемо, а будемо виконувати звичайне множення. 5 будемо множити на 7, дорівнює 35. 5 пишемо, 3 переносимо в наступний розряд. 5 помножити на 2 – 10, та ще додати 3 – 13, 3 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 5 помножити на 4 – 20 і додати 1 дорівнює 21, 1 пишемо, 2 переносимо в наступний розряд. 5 помножити на 3 – 15, та ще додати 2 дорівнює 17. Ми отримали число 17 135. Але це не вся дія. Нам потрібно 0 приписати до отриманого добутка. І ми отримали число 171 350. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Завдання номер 4. Розв'яжи задачу першу. Першого дня екскурсійний катамаран покатав 300 пасажирів за 10 рейсів. Другого дня він зробив 12 рейсів. Скільки пасажирів покатав катамаран другого дня, якщо кожного рейсу він перевозив однакову кількість пасажирів? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу в зошит коротко. За один рейс, кількість рейсів і загальна величина. Нам відомо, що першого дня катамаран покатав 300 пасажирів за 10 рейсів, а другого дня він зробив 12 рейсів. Скільки пасажирів покатав катамаран другого дня? Це є шукане число. Якщо кожного рейсу він перевозив однакову кількість пасажирів. Нам відома ця задача, адже це задача на знаходження четвертого пропорційного. І ми її будемо розв'язувати способом зведення до одиниці. Спосіб зведення до одиниці, тобто за двома значеннями першого випадку ми можемо знайти однакову величину. Однакова величина у нас скільки туристів чи пасажирів катав катамаран за один рейс. Знаючи, що за 10 рейсів 300 пасажирів, за цими даними ми можемо знайти, скільки за один рейс. Записуємо задачу в зошит, записуємо розв'язання, і в першій дії ми будемо знаходити, правильно, нам потрібно 300 поділити на 10, це дорівнює 30 пасажирів. Це за один рейс стільки катає катамаран. Якщо 30 пасажирів, це за один рейс, а другого дня катамаран зробив 12 рейсів, то ми можемо знайти загальну величину пасажирів. І ми застосуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно 30 помножити на 12. І це дорівнює 360 пасажирів. Ми можемо написати відповідь. Другого дня на катамарані покаталися 360 пасажирів. Зупини відео і запиши цю задачу в зошит. Прочитайте другу задачу. Зупини відео і прочитай задачу самостійно.
Продовжуємо аналізувати задачу. Що змінилось в задачі? Дійсно, стала відома загальна кількість пасажирів, які покаталися на катамарані протягом 2 днів. І змінилось шукане число. Давайте з вами цю задачу запишемо. Короткий запис. Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу в зошит. Що нам відомо? Першого дня катамаран зробив 10 рейсів, а другого дня 12. Усього за 2 дні він покатав 660 пасажирів. Скільки пасажирів катав катамаран щодня? Як ви розумієте це запитання задачі? Правильно, нам потрібно знайти, скільки пасажирів катав катамаран першого дня і скільки пасажирів катав катамаран другого дня, якщо кожного рейсу він перевозив однакову кількість пасажирів. Це задача на пропорційне ділення. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми з вами розуміємо, що нам спочатку потрібно знайти загальну кількість рейсів, скільки всього рейсів за 2 дні зробив катамаран. Записуємо розв'язання в зошит, розв'язуємо задачу. В першій дії нам потрібно 10 додати 12. І це дорівнює 22 рейси. Це всього за 2 дні зробив катамаран. Знаємо ми загальну суму 660 і знаємо, що 660 пасажирів катамаран покатав за 22 рейси. За цими даними ми можемо знайти однакову величину. Нам потрібно 660 поділити на 22. Тобто 66 десятків поділити на 22. Це дорівнює 3 десятки, це число 30. 30 пасажирів за один рейс. Це є однакова величина. Знаємо однакову величину, знаємо кількість рейсів, які зробив катамаран першого дня, ми можемо дати відповідь на це питання. І це буде перше шукане число. В третій дії нам потрібно 30 помножити на 10. І це дорівнює 300 пасажирів за 10 рейсів першого дня. А в другій дії ми будемо давати відповідь на друге запитання. І нам потрібно 30 помножити на 12.
І це дорівнює 360 пасажирів за 12 рейсів другого дня. Ми можемо написати відповідь. Задачу розв'язали. Першого дня покаталося 300 пасажирів, а другого дня 360 пасажирів. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай третю задачу самостійно і доповни короткий запис числовими даними. Перевіряємо вашу роботу. Що змінилось в цій задачі? Правильно, стала відома загальна кількість рейсів і змінилось шукане число. Перевіряємо короткий запис. Нам відомо, що першого дня катамаран покатав 300 пасажирів, а другого дня 360. Скільки рейсів робив катамаран щодня? Як ви розумієте, це запитання задачі? Нам потрібно знайти в задачі, скільки рейсів робив катамаран першого дня, і це перше шукане число, і скільки рейсів робив катамаран другого дня, і це є друге шукане число. Якщо він всього зробив 22 рейси і за кожний рейс перевозив однакову кількість пасажирів. Ми розуміємо, що це задача на пропорційне ділення. Щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки рейсів зробив катамаран першого дня і скільки рейсів зробив катамаран другого дня, нам потрібно знати однакову величину. Пригадайте, будь ласка, на попередніх уроках ми розв'язували з вами задачі на знаходження однакової величини за двома сумами. Щоб знайти однакову величину, нам потрібно знайти суму інших величин. Перша сума нам відома, а другу суму ми можемо знайти, застосувавши арифметичну дію додавання. Розв'язуємо задачу, записуємо розв'язання, записуємо перший вираз в зошит. 660 пасажирів – це стільки покатав катамаран всього за 2 дні. І так ми знаємо, що за 2 дні катамаран покатав 660 пасажирів, і це він зробив 22 рейси. За 22 рейси 660 пасажирів. За цими даними ми можемо знайти однакову величину. І нам потрібно застосувати арифметичну дію. Правильне ділення. Другі дії 660 поділити на 22. Це дорівнює 30 пасажирів.
За один рейс. Знаємо ми однакову величину, скільки за один рейс перевозить катамаран. Знаємо загальну величину першого дня. Можемо дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно знайти кількість рейсів. Кількість рейсів – це невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто в третій дії нам потрібно 300 поділити на 30. І це дорівнює 10 рейсів зробив катамаран першого дня. А в четвертій дії ми будемо давати відповідь на друге запитання. І нам потрібно 360 поділити на 30. Дорівнює 12 рейсів зробив катамаран другого дня. Можемо написати відповідь. Першого дня зробив катамаран 10 рейсів, а другого дня 12 рейсів. Зупини відео і запиши задачу в зошит. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер 5. Знайди значення виразів. Перший вираз ми записуємо в зошит. Зверніть увагу, щоб обчислити вирази, ми кожну дію обчислюємо письмово. Давайте з вами з'ясуємо, в якому порядку ми будемо виконувати дії в цьому виразі. В першій дії ми будемо знаходити суму чисел. В другій дії ми дійсно будемо множити на 7. Отриману суму треба помножити на 7. В третій дії ми виконаємо дію множення, а в четвертій дії – дію віднімання. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни на паузу і виконай самоперевірку. Продовжуємо працювати. Завдання номер 6. Розв'яжи рівняння. Рівняння записуємо в зошит. Зверніть увагу, це ускладнене рівняння. І ліворуч в дужках у нас записане ділене. Ділене – це невідомий компонент. Дільник 70 і частка 3. Пригадайте, будь ласка, як знайти ділене. Щоб знайти ділене, нам потрібно 3 помножити на 70. Записуємо це в зошит.
Обчислюємо вираз 3 помножити на 70. 3 помножити на 70 дорівнює 210. 450 поділити на х і додати 120 дорівнює 210. Звертаємо увагу на вираз, який записаний ліворуч. Останню дію ми тут будемо виконувати. Це дія додавання. Значить, перший доданок виражений часткою чисел. Другий доданок 120. Сума 210. Пригадайте, як ми знаходимо невідомий доданок. Нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо в зошиті 450 поділити на х дорівнює 210 відняти 120. 210 відняти 120 ми з вами можемо порахувати. І це буде 90. 450 поділити на х дорівнює 90. Ми отримали просте рівняння. Де невідомий дільник. Щоб знайти дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Х дорівнює 450 поділити на 90. Х дорівнює 5. Це є розв'язок рівняння. Нам потрібно виконати перевірку. Зверніть увагу, замість х ми вставляємо значення, яке щойно знайшли, число 5. 450 поділити на 5 дорівнює 90, а 90 додати 120 дорівнює 210, а 210 поділити на 70 дорівнює 3. Ми отримали істинне твердження 3 дорівнює 3. Значить, рівняння розв'язали правильно. Удосконалюємо вміння розв'язувати вирази з іменованими числами. Ми дуже добре знаємо, що іменовані числа ми записуємо так само письмово в стовпчик. 18 хвилин 38 секунд додати 42 секунди. Секунди додаємо до секунд, хвилини до хвилин. 8 додати 2 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо. 3 додати 4 – 7 і додати 1 – 8. Ми отримали 80 секунд. 18 хвилин. Як було, воно так в нас і не змінилося. Ми розуміємо, що 80 секунд – це 1 хвилина і 20 секунд. Тому там, де секунди в нас залишилося 20, а одну хвилину ми додаємо до хвилин і отримаємо 19 хвилин.
8 центнер 7 кілограмів додати 29 центнерів 8 кілограмів. Кілограми додаємо до кілограмів. 7 додати 8 дорівнює 15 кілограмів, а 8 додати 29 дорівнює 37 центнер. Зупини відео і останній вираз розв'яжи самостійно. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.